Знімаю другу частину монет світу. Так, значить, дивіться, тут є двадцять дві монети центи. От є цікаві центи тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Всі остальні. А, ще отакі центи є. Так, монети в Китаї чи Японії. двадцять шість штук. сто штук монет. Наполеон. Це є сентізмі і є пару штук Португалія. Стани різні. сто монет. двадцять три, двадцять дві англійські монети і одна китайська затисалась. тридцять сьомий рік. То цікава якась монета. А то вісімдесят сьомий рік. Англійські монети сорок дві штуки. тридцять штук монети світу різні. От Іспанія сорок дев'ятого, Фенінги тисяча вісімсот дев'яносто сьомий. Таке о, Колумбія. Є дуже багато таких різних цікавих монет.
сто сорок сім монет <clears throat> є різні. Отут дивіться уважно, щоб нічого цікавого не пропустити. Як на мене, тут є цікаві монети. Далі піде дуже багато Франції. В них я сильно не, не розбираюсь, але, як на мою думку, там ще є французькі юбілейки.
Ну давай бери
Так, поки дивимося ці монети.
і соглашайся вже.
Бо між ними може бути одна
Я тобі
цікава, якась дуже.
Того дожинай, він тобі принесе, е, потроху принесе. А ти е, вже дзвони до цієї людини, цієї людини, і домовляйся, бо завтра ти не оставляєш. Він піде ще туди на дачі.
Так, значить, закінчую другу частину. Третя частина безліч Франції, і тут теж безліч монет світу.